Вітаю, вітаю, друзі! Приїхали нові камінці, якісь е, є в наявності з прошлих поставок. Зараз приїхали нові скрипалі від Віктора Кройтера з Мукачево. Е, На Ютубі канал «Камінь і залізо», «Камінь і железо», там, да, у нього написано. Е, значить, це наші українські е, камені заточні. В даному випадку приїхали е, піщаники. Хто дивився відео його останнє, той знає, як вони працюють. Хто не дивився, обов'язково подивіться, він там все докладно пояснив, показав мікроскопію, тести, так що все буде зрозуміло. В двох словах хочу сказати, що це піщаник. Це якраз піщаник з домішками сіри, з домішками е, суріка металевого, слюди там. Ну, тобто, це те, що треба для якраз кухні. Тобто воно залишає грубий різ, піщаники, це і твердий піщаник, як, як тверді хіндостани. Е, Однорідний він, не дивіться, що тут малюнок, він однорідний. Понятно, що е, піщаник – це не мілкий камінь, і це пісок. Трапляються інколи якісь краплення, але вони вибиваються і потім припрацьовується камінь, і він працює тоньше, тоньше, однорідніше з кожним разом. Але тут, ну, кому як треба. Я навпаки люблю, коли я люблю взбадьорювати їх, щоб вони давали якраз неоднорідну таку риску, неоднорідний різ, тоді кухня просто на, на п'ятірку ріже. Тут же не салфетки крошить, тут якраз працювати по волокнистим, наприклад, продуктам. Тут виходить, що Віктор при порізці, я звернув увагу, що не під сорок п'ять, наступні всі будуть під сорок п'ять, але я попробував зажимати в тримачі, воно все тримається, я так просто звертаю увагу, як порізані бланки. Ну, тут і ціна демократична, так що камінь, камінь це, це головне, що можна отримати. Получається, що е, світлий камінь е, однорідний е, іде е, шістсот гривень. Да, давайте я так сразу по цінам пробіжуся, щоб, щоб було швидше. Е, шістсот гривень, п'ятсот п'ятдесят гривень муаровий, теракота звичайна п'ятсот гривень і чотириста п'ятдесят отакі от теракоти тигрові. Так що це просто кайф такими працювати, гарні зразочки, ціна терпима. Великий брусочок, ну там розмір Віктор теж називає, тисячу гривень коштує. Значить, також є в продажу, як завжди, слурики, є зачисні, щоб очищати від шлама, є заточні, ну і так далі. Тобто тут вже там кажете, там, за сто гривень, за двісті, за триста, там, за чотириста це будуть отакі здорові там і більше валуни. Там все від ваги залежить, але там теж все відносно демократично. Значить, з того, що залишилося по пару зразків з минулої поставки, це виходить хамон.
е, ішов, е, зоряне небо і молочний. Це відносно фінішні камені. Молочний там дві-чотири десь тисячі працює, зоряне небо е, від двох до там шести тисяч десь уходить. Ну і хамон також, як, як зоряне небо, просто вони трошки по-різному працюють, по різних сталях, але м, ну, шикарні фінішні, однорідні, це природній оксид алюмінія, е, глинозем. Так що, ну, ці, ці камені е, всі, хто там взяв зоряне небо, віддзвонилися, просто кайфують, доводять, е, там на деяких сталях там він напівполіровку таку роблять, е, хочеш, може взагалі відполірувати суспензію навів, воно заматувало, е, цей теж там і підматовує, ну то такий теж півмат з молочного можна взагалі матову поверхню отримати. Ну, в общем, то вже гратися. вісімсот гривень вартість любого. Получається, що це сніжний два, його вартість шістсот гривень. Притир. Я в минулому відео показував, як він працює. Він, ну, прикольно, грубенько працює, образно там десь дві тисячі плюс гріт. Зрозуміло, що в них у всіх можна вище скочити, але крейсерська є крейсерська. Мені дуже подобається, як він працює. Це, виходить, сірий ханзан, це притир триста гривень. Сам не приймає участь, або якщо приймає, то він дуже-дуже тонкий, там за там, п'ятнадцять тисяч гріт, це мікрокварцит. От кому треба притир за триста гривень, хлопці побрали, всі працюють і радуються. Получається, Лін Ідвал, це останній зразок, він звільнився, він був на резерві, але людина не виходить на зв'язок, я в резерв буду ставити тільки постійних клієнтів або тих просто, кому довіряю, кого знаю. Бо люди, вибачте, ніякої броні немає. Ну, бо, бо на, на камінь там був бажаючий, да, а я потримав в резерві. Так що, ну, коротше, в общем, ви зрозуміли, це баловство. Далі, виходить, вашити йдуть. Тверда вашита. Це вашити дев'ятнадцятого сторіччя, можна в минулих відео подивитися, як вони працюють. Швидка, тверда вашита, це, виходить, м'якша вашита, теж дуже швидка, тобто вони в парі працюють, цією починати, цією фінішувати. Получається, що півтори тисячі кожний камінь. тисяча триста гривень коштує Арканзас. Це Арканзас Нортоновського вже періоду, це кінця двадцятого сторіччя, але він дуже твердий і дуже швидкий. Подивіться, в кого нема, просто, ну, от раджу. Це вашита дев'ятнадцятого сторіччя, але вона теж швидка, просто вона тонка, її вартість тисячу гривень. Хіндостан, оцей Хіндостан просто супер, залишилися останні зразочки, тому хто не взяв і хто бажав собі Хіндостана, беріть, це тисячний Хіндостан, от він працює як, як синтетик, як, як Індія, він на неї схожий, просто це натурал, він тримає форму, ну, коротше, Класний зразок, тобто тисяча триста, тисяча і тисяча сто Хіндостан. Е, тисяча двісті гривень коштує е, Dalmar Blue. Е, Це теж піщаник, мілкий, теж є відео, як він працює. Це найкращий зразок з м, Далмарів Blue. Він доволі твердий, але при цьому дає автосуспензію, е, під нього є слурік. Він відмінно працює, тобто е, або навели, або сама вибилась суспензія, попрацювали і просто супер. Ну і по п'ятсот гривень Нордановська, пайківська, е, Індія, Медіум Індія, Fine якась з них. Fine. Е, це fine. Отак. Отак вони правильніше. Так що такі камінці, е, кому треба, звертайтесь, е, робіть скріншоти, показуйте, який камінець вам сподобався. Буду радий відповісти на всі запитання. Так що всім приємної днини, на зв'язку.